Доброго дня, ми з України, місто Миргород, Полтавська область. І це ми вранці зараз здійснимо таку велоподорож за місто в Лубенський район, дуже цікаву таку місцевість. Це гора Бабачиха. Ну і проїдемо долину Сонця. Ну, ця подорож не просто здійснюється, а з якоюсь ціллю. А ціль наша — це знайти, ну, можна назвати, що український женьшень. Це є там така трава, яка стелиться по землі і має ось такий вигляд. Ну, трава дуже цінна, як фітозасіб для зцілення практично всіх якихось недугів і хворі. Ну, недаром я сказав, що практично це де-то входить у десятку дуже високоефективних і цілющих трав в місті з женьшенем. Це трава називається якірці. Ну, ми вже побачили, як вона виглядає. Ну і тепер будемо її шукати. А де її шукати? Ну, будемо шукати там, де є різнотрав'я. А це в Лубенському районі. Минує село Хорошки, потім в долині там подивимося трошки. І на горі Бабачих. Там я бачив дуже багато різних таких цілющих трав. І пошукаємо ці якірці там. Зараз ми вже проїжджаємо через поля, тут десь 10 кілометрів прийдеться їхати от такою місцевістю. Ну, дуже гарно. Так як ми вранці вирушаємо, то ну, воздух дуже чистий, повітря. Ну, дихається дуже хорошо. І їдемо велосипедом от по таким дорожкам польовим. Тут, якщо не знати дорогу, то можна заблудитися, десь повернути і неправильно поїхати. А спитати у когось, як проїхати, тут нема. Кроме зайців та лисиць, які іноді з'являються на дорожці і потім тікають. Так що спитати і зайців, і лисиць буде тяжко, тому що вони тікають швидко. Ну, така дорога. Кукуруза вродила дуже гарна, отам різні сорти, отам більше 2 метрів заввишки. Так що не видно, куди їдеш, як в тонелі. Це ми вже минули Хорошки і це в'їхали в долину, долину сонця. От справа таке дерево от, здорове. І там колись в нього вдарила молнія, блискавка, і випалило серцевину дерева. Але дерево не засохло і продовжує жити вже багато-багато років. Тобто там в дерево можна зайти де-то двом особам даже можна зайти. Там просторно. Серцевини нема, а все дерево держиться тільки на корі, на товстій корі. А зараз ми от під'їхали до річки Сула. Отака трошки обміліла, але вода чиста-чиста. Зараз ми пройдемося трошечки, щоб трошки охолонути. Отак ногами, от видно, вода чистіша. Вода. І навіть зранку вона не дуже й холодна. Днем буде жарко, дуже жарко. Така місцевість сільська. Це вже ми на горі Бабачиха. Отак вертоліт пролітає. Це санітарний вертоліт. Така місцевість, долину видно. Хрест знаменитий на цій горі. Ось так от в деяких місцях є такі красиві родники. Ми його зараз зблизька подивимося, родник цей, от який він гарний. Такий він красивий родничок. Так от. Більш та чиста і така холодна. Можна води набрати, попити навіть.
А сама річка Сула, вона чиста і течія тут. Ну, там видно, бобри вже греблю зробили. Ну, а так вода дуже чиста. Ну що, подивимося, пройдемося по місцевості, отаке знайшли теж. Це дуже корисна і цілюща рослина. Ми її теж нарвемо трішечки для проби. Також є і інші цілющі рослини. Це дуже оця цілюща рослина. Ну, в десятку не входить, але там де-то вже, як говориться, 11 місце займає. Ну, це теж всім відома рослина цілюща. Ну, ще раз подивимося долину. Так вона виглядає, ця долина. Долина сонця. Ну і вертаємося додому. Практично сама така велоекспедиція пройшла на відмінно, але цих якірців так не знайшли. Ну, будемо дивитися далі, де можна їх побачити. Такими лабіринтами польовими ми вертаємося додому в місто Миргород. Вся дистанція получилась 42 кілометра туди і 42 обратно це їдемо. Тобто 84 кілометра. Ну, цей шлях ми проїхали за 2,5 години, получається, туди і 2,5 години обратно. Це 5 годин тільки дорога займає. Ну так гарно їхати. Прямо хочеться їхати і їхати от такими стежками.